Восьмий рік у Кропивницькому центрі контролю та профілактики хвороб влаштовують колективну вакцинацію від грипу. Щеплять на робочому місці.
Сьогодні не мочити і не розтирати. Якщо температура, то можна прийняти жарознижуючі.
Роблю щеплення кожен рік і майже грипом ніколи не хворію. Буває простудні такі, але це дуже як лагідно. Багато контактуємо ми. Ну, це допомагає нам не хворіти так часто.
Вакцину зберігають у холодильнику.
Від плюс вісім до плюс два температура зберігання.
Вакцинують сотню працівників з трьохсот, передусім лікарів, їх помічників та вірусологів. Протипоказання до щеплення такі.
Висока температура, якщо людина захворіла вірусною хворобою, і якщо є якісь-небудь е, алергічні реакції на е, вакцини, ну, в минулому. А так більше немає.
Вакцинація від грипу не обов'язкова, а рекомендована. Жителі мають купувати вакцину самі.
Кіровоградщина також отримала гуманітарну допомогу цієї вакцини близько дев'яти з половиною тисяч. В цьому підсезоні циркулюють чотири штами вірусів грипу. Це два віруси А «Вікторія» і Дарвін, і два віруси Б «Австрія» і Пхукет. Саме ці штами грипу включені до виробники, до виробництва сезонних вакцин, щоб саме від цих штамів грипу захистити наше населення.
З початку жовтня до травня триває епідсезон. Вакцинуватись радить саме в цей період. Епідпоріг вважається перевищеним, якщо на сто тисяч жителів хворіють понад чотириста сімдесят дев'ять людей.
Це сезон, коли наростає підвищення і є великий ризик заразитися цими вірусами. Враховуючи те, що всі ми перебуваємо також в епідемії коронавірусної інфекції, то поєднання цих двох вірусів SARS-ков два і вірусів грипу, це буде дуже тяжко як для людського організму, так і для навантаження на заклади охорони здоров'я. Тому ми рекомендуємо щеплюватися людям і від грипу, і від ковід дев'ятнадцять. Щеплення можна зробити навіть в один день, але в різні ділянки тіла.
Після введення вакцини імунітет виробляється впродовж двох-трьох тижнів і зберігається рік.
Вона рекомендується людям із групи ризику. Групи ризику бувають професійного характеру, так, це медики, працівники соціальних структур. А ще є група ризику, медичного ризику. Це в першу чергу люди поважного віку, люди, які знаходяться у закладах соціального захисту, та також вагітні, дітки сюди відносяться, і люди із хронічними захворюваннями, тому що грип, він ускладнює перебіг хронічних захворювань.
З початку року на Кіровоградщині зафіксували шість випадків грипу. За такий період минулого року не було. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.